Всім привіт, друзі! В цьому відео я вам розкажу, я- який, са, який самий easy бос в ASTRO BOT. Починаємо. Ви думаєте, що самий легкий бос це е, із цього левела? Ну ні. Самий легкий левел. Ой, точніше бос. Горіла. Це настільки легкий бос, що, що він навіть легчіше це само, самого того. Ну, я забув, як його звати. Ща? А. Так. Я скручу звук, щоб ви мене чули більше.
Коврик добре?
І так, це, це, це самий легкий бос в мире. Ну, це що він самий легкий. З собачкою управляти тут це просто ізяч. Ведь подивіться, наскільки це easy. Зносимо всіх просто. До, до боса треба почекати. Це рух. І, і ось тут вже починається перший бос. Люди думаєте, е, всі нуби думають, що, що пройдуть його е, з дуже великої попытки, но не нуби. Для начала вони не запрыгивають сюди, потім к ним прилітає ракета. І вони далі йдуть на другий раунд. Йдуть далі ще на третій раунд. Да, довольно не easy. Мені це все розказував. Ну що, давайте далі. Все далі просто easy. Легше не рахувати то, що, що, що треба буде трохи, ну так. Не, не так уж і сильно це могло бути. Ведь боси тут дуже класні. Як ви ще думали, які вони можуть бути? Перший етап горіли просто легкий. Вам треба просто не- знищити йому глаз. Це просто easy. Ну, дуже треба просто, просто нажимати на кнопку і думаю, що ви знаєте, яку, щоб пробивати всі ці стіни. Деколи ви можете слитись, но нічого страшного.
Е, До, до третього етапу, до третього етапу фінального дуже прям легко йти. Тому що третій етап пря- прям просто сто ізячний, щоб ви знали. Як ви розумієте, далі що нам треба знищити просто всі там зуби. Потім може бути ще одна попытка на все. Ну потім треба пере- потім треба ба- трохи сложну часть преодолеть. Далі треба горилі сісти в рот і порвати їй рот. Ну що ж, перший бос, як ви поняли, просто easy. Ну, ну не кожен бос може стати прям дуже ізічним. Тому що далі у нас іде він. Як ви думаєте, про кого я зараз кажу? Е, Стоп, ви real подумала, що це Вакотако? М-м. Самий легкий бос. Це в левелі чортовщини. Ви кажете, там нема ніякого боса. В в кінці є, є бос, я і- і- і йому не, немає названня, але зато від нього треба убігати. Тому я його називаю босом. Просто йдеш собі такий, знищаєш всіх цих червів прямо ось так пополам, просто пополам. Просто йдеш далі. Для вас це прям буде самий легкий і бос просто. Ну, самий легкий це горіла. Ну, це бо, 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 ді, ді, як дізнатись тут, де всі ботики, ось це вже сложно. Ну сам бос дуже. Ну сам level з босом просто easy. Ну, не треба просто буде трохи вчитись, якщо щоб по щоб ви вже реально пройшли цього боса з першої попытки. Тут дальше така сложна часть. Ну, на, нам просто треба дойти до боса. О, чуть в мене не попали. Це, це, А, ну, що це за палки? Так ми йдемо, і тут іще одна така огромезна палка, яку я би назвав мегапалка. Запрыгиваем на батут. Кстати, щоб ви знали, тут є вже п'ятий батут. Або пазл. Не пам'ятаю, що. Далі ми заходимо прямо сюди. Це дуже easy. І опять цей монстр. Це, це прям не бос. Нам треба дійти до кінця. І ось там, ось там уже буде бос. Бачите, тут просто ізичний і другий пазл. Ну, я його і так собрав, ми на нього не реагуємо. Йдемо далі. Тут у нас фінальна частина, де нам треба побідити небо. Ну, ну так ви скажете, а ну якщо ти нам забрехав, що тут є бос. Давайте так реально, що я вам набрехав. А тоді це що таке? Ми, ми зайшли сюди, і ви думаєте, да ніякого тут реально боса немає. А що, якщо вам покажу я на це? Е, на цьому босі треба просто поучитись. Це як паркур в Майнкрафті. Трохи поучишся, потім будеш його все з першої попитки проходити. Ну, ну друзі, якщо ви ну, то, то для вас він буде трохи сложний. Но зато він просто easy. Як я вам і кажу, це просто самий ізячний бос. Ну що ж, переходимо далі. Далі ми опять йдемо бо до нашої галактики Горіли, тому що там у нас є тот самий бос. Стежка оцетів. Є такий бос, який прям дуже легкий. Не, не, не. Тут, тут треба просто, просто почути, я- який же голос правильний. Далі тут ми просто йдемо, не звертаємо ні на кого уваги. Кстати, з цим левелом я робив спідран. Можете у мене на каналі подивитись. Заходимо сюди, і тут опять цей режим гри жабки.
Йдемо ось прямо сюди, і тут нас зустрічає ватрушка. Ось така ось ватрушка. Просто ми, ми цих двох кактусів знищаємо і йдемо далі. І ось тут такий є челик, і він не бос. В кінці буде бос такий же, і нам дадуть названня. Нам покажуть його названня. Ну що ж, йдемо сюди, тут у нас і тут ми прям влітаємо просто. Тут, тут є такий суперудар на жабках, якщо ви знали або не знали, я не знаю. Ну що ж, це вже почти концовка, щоб я не сказав, я вам не брешу. Реально вже почти концовка. Проходимо сюди, тут нам відкриває язик, і ми йому знищаємо язик. Ідемо сюди, тут є ботики, ну я їх уже собрав. Тому все буде в нормі просто. Тут ідемо, пазл я вже собрав, тому я його собирати не буду. Ідемо сюди, ідемо сюди, і тут ми летимо. І тут ми летимо к ньому. Чампу Матро. Це вже третій легкий бос, якого можна винести просто на easy. Щоб я вам показав, ви його винесете на easy. Якщо без камери, вам просто повезло. І ви можете спамити йому це все. Ну що ж, переходимо до четвертому легкому босу. Вроді ніяких легких босів тут немає. Так лучше ви думаєте. Ну я вам покажу. Следующий легкий босс це у нас Топ Тайм Teacher. Ні, ну просто це самий легкий бос. Це, це не такий ось легкий бос. Ну получите цього з першої попытки пройдете. Екскалятор Гайда. Ідемо к тобі, і тут ми получаємо обезьянку. Ой, блін. Хто ти такий? Підпишись на канал за відео. Ну, ну все-таки підпишіться реально, а то я для вас відео знімаю, а ви лайки не ставите. Тут у нас є обезьянка, на якою ми ось так ось ідемо.
Відкриємо. Я, я якщо чесно, беру тільки пару. Пару, ду- Два тільки цих. Зараз будемо паркурити. І- Як будто я від кого убігаю. Ой, я- як будто я від кого убігаю. О. Тут ми доходимо прямо сюди. Ну, це прям все просто easy. Даже якщо не рахувати це. Ну, ну і що ж? Аж. А ця, ця часть мені напоминає, як в Астро, як в Астрос Плейруму. Ми доходимо до цього моменту. Це вже почти кінець. Ну і що ви думаєте, що ніякого просто боса немає? Заходимо сюди і виходимо. Ну, я, який би ви були, Капітан Пінчер. Це, це четвертий легкий бос. Получите з першої попитки його пройдете. Дивіться на цю легкотню просто. Це наскільки сильно легкотня, що любий і спідран пройде з першої попитки. Якщо чесно, це треба получити, щоб пройти його з першої попитки. Ну, мені взагалі вчитись не треба. Ай, м- мене вони хочуть відштовхувати, ну я просто йому голову. Думаю, він більше ніколи не повернеться до мого життя. Bye-bye! І так, ось ми вже літаємо. І так, перейдемо к слідущому фінальному босу. Тому що далі у нас Вакотако. Да.
І це просто п'ятий, п'ятий easy бос. Тут ми опять получаємо наші ці. Що я вам можу сказати? І так, доходимо сюди, і тут вакотако. О, да, що ти за осьміног такий? Іди, ось. Він к нам виглядає, і тут вакотако. А! Він, блін, він мене випадково вбив, ну я, ну я вам кажу, що, що це легкий бос, але тільки на, але тільки на п'ятому місці. Тому що він уже трохи сложний. Ну, не соромно, він легкий. Він легкотня. Ось мені в той момент було просто повезло. І так, далі ми його за... Далі ми ось так ідемо і його собі затягуємо. Ну що ж він далі думає? І бросаємо йому першу фазу очков. Ем, очко? What? Don't push horses. Ладно. Тут ми можемо вбивати піл, але я цим рідко пользуюсь. А то деколи я можу слитись. А я цього не хочу допускати. Ось, ось це вже одна із самих сложних його частей. Ну, він все одно вважається дуже легким босом. Ну, він тільки на шестому місці легкого боса. Тут я його заставлю. І так, ну що, зараз я тобі порву твої очки. І так, ми йому порвали його очки уже тут. Все, він остався без нічого. І що він нам зараз заробить? Він буде туди, туди і туди. Ну і що? Він відкриває свою волну китайську. І тут у нас появляється батут, на якому ми пригаємо. І тут нам не треба касатись волн, а то вони нас собі затягнуть.
І в цьому моменті можуть появитися ці волны, коли ми хіба не підсипати, типа не всипать так. А чому волны пропали? І так, перше, що могло статись, це то, що на цьому моменті треба дуже внимательно. І йому два ока. Ека. Зробити так, щоб е, він нічого прям не бачив. І так, тепер нам нужно взяти за його сльози і відправити його в Дубай. Все, ми його відправили в Дубай. В смысле я неправильно зробив? Всього за зараз же літо я його в Дубай відправив. А, а за білети дорого. Ну що ж, друзі, на цьому відео закінчилося. Ба-ба! Чекайте другу частину.